Минулої доби терористи відкривали вогонь по позиціях українських військових шістдесят два рази. Найгарячіша ситуація на Маріупольському напрямку. Там терористи використовують важке озброєння. На Донецькому напрямку б'ють з гранатометів, кулеметів та автоматів.
З гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру російські найманці вели вогонь по опорних пунктах поруч з Троїцьким, Красногорівкою, Опитним, Пісками, Зайцевим та Луганським.
В сторону Маріуполя найманці відкривали вогонь із Б М П, а окремі населені пункти накрили забороненими мінометами.
З вісімдесяти двох та ста двадцяти міліметрових мінометів бойовики обстрілювали позиції під Гнутовим та Лаківкою, з Б М П два під Новотроїцьким та Гранітним.
Поряд із гранатометів та кулеметів вели вогонь по Мар'їнці. На Луганщині стояла відносна тиша, однак саме там від кулі снайпера загинув український військовий.
Внаслідок підступного пострілу ворожого снайпера загинув український військовослужбовець, який саме в цей час патрулював територію вздовж річки Сіверського Донця у Станично-Луганському районі.
Із полону бойовиків звільнили луганську журналістку Марію Варфоломєєву. Минулої зими дівчина перестала виходити на зв'язок, а згодом стало відомо, що її захопили. Тоді журналістку за фотографії захоплених адміністрацій звинуватили в шпіонажі. З полону так званих Ел Ен Ер Марію мали випустити ще тиждень тому, але тоді терористи повернули тільки трьох полонених замість чотирьох. Сьогодні Варфоломєєву обміняли на двох бранців – жінку та двадцятилітнього хлопця, який воював на боці терористів. Їхні імена не розголошують.